Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В окупованому Криму знову, як і в травні, впав вертоліт Мі двадцять вісім. Обидва льотчики загинули. Вертоліт рухнув в районі Кримського мосту. З повідомлення випливає, що гелікоптер зазнав катастрофи під час виконання планового навчально-тренувального польоту. Попередня причина аварії – відмова техніки, сказано в заяві. Міноборони Р Ф стверджує, що політ виконувався без боєкомплекту, а на землі руйнувань немає. Ударний вертоліт Мі двадцять вісім «Нічний мисливець» призначений для ураження броньованої і неброньованої техніки, низькошвидкісних, низьколітаючих повітряних цілей, а також живої сили на полі бою. Йдеться в довідці на сайті Міноборони Росії. В той же час, за даними телеграм-каналів кримських партизан, вертоліт збито із переносного комплексу «Ігла». Зенітники партизани втекли, уразивши ціль. В Криму бавовни стає все більше і більше. Впродовж двох років спецоперації Служби безпеки України вразили принаймні сім цілей у тимчасово окупованому Криму та Чорному морі, повідомили джерела Ліганет у відомстві. Зокрема, ці удари змусили росіян тримати свої ракетоносії у бухті, а удари по десантних кораблях потрібні для ураження ворожої логістики, пояснили співрозмовники. За їх словами, впродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років спецоперації С Б У вразили такі цілі окупантів. Кримський міст жовтень двадцять другого і липень двадцять третього року. сімнадцятого липня Кримський міст вдруге з жовтня дві тисячі двадцять другого року зазнав результативної атаки з обвалом прольотів. Фрегат «Адмірал Макаров» і тральщик Іван Голубець у Севастопольській бухті, жовтень дві тисячі двадцять другого, десантний корабель «Оленегорський горняк», липень двадцять третього року, танкер «Сіг», липень двадцять третього, система П П О «Тріумф» у Криму, вересень двадцять третього, ракетний корабель «Самум», вересень двадцять третього року та інше. Важливою стратегічною метою, яку системно і методично реалізовує С Б У, є виведення з ладу кораблів Чорноморського флоту Р Ф, зазначили джерела. Зокрема, атака по Севастопольській бухті двадцять другого року змусила загарбників ховати власні ракетоносці у бухті, а не тримати їх у відкритому морі, пояснили співрозмовники. Тепер для запуску ракет кораблі треба спочатку вивести на позиції. Це дає нам більше часу, щоб підготуватися до відбиття атак, зауважили вони. За словами джерел В Д К, Оленегорський горняк є серйозною втратою для окупантів, оскільки коли постачання Кримським мостом і сухопутний коридор будуть остаточно перерізані, десантні кораблі залишаються для Р Ф чи не єдиним способом сполучення з півостровом. Тож треба, щоб на той момент їх залишилося якомога менше, підсумували у відомстві. Наразі Керченський міст у тимчасово окупованому Криму охороняють шість катерів та п'ять кораблів Федеральної служби безпеки Р Ф. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив представник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. За його словами, загарбники посилили охорону переправи суднами прикордонної служби Ф С Б. Він зазначив, що найбільша концентрація росіян на півдні, де вони очікують на нові атаки сил оборони. Також росіяни будують систему загороджень. Насамперед йдеться про бонові загородження. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.